Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Олександр Молодецький. Гра світла та тіні. Василь був зайнятий дуже важливою справою. Він сидів навпроти стіни дому і ретельно вилизував свої пухнасті кульки. Що б там не було, а кожен пристойний кіт має слідкувати за своєю гігієною. Навпроти росла вишня, рясно вкрита білим цвітом, наче та наречена у мереживній фаті. Вітер колихав її гілки, і тінь від них витанцьовувала на стіні чарівний танок. Через мить ця ідилія порушилася. Щось непомітно змінилося. Чи то тіні на стіні набрали загрозливого вигляду, чи раптом літнім днем повіяв крижаний могильний холод, чи на якусь секунду запанувала абсолютна й неймовірна тиша. Диви, Петрівно, щось твій кіт зламався, вказала на Василя Олена. Петрівна повернулася та побачила, що кіт застиг у незручній позі із піднятою задньою лапою та висунутим язиком. Він нерухомо втупився у стіну будинку, де світло грало із тінню свою незрозумілу гру. Та щось, мабуть, побачив. Може, муху на стіні, чи просто за тінню полює, махнула рукою Петрівна, і сусідки повернулися до своєї бесіди. Тим часом у Василя був свій діалог. Ти навіщо знову приперлася без носа? Запитав він. Міг би бути і чемнішим зі старою знайомою, хихикнула тінь. Очі б мої тебе не бачили, так само непривітно продовжив Василь. Е, ні, вам, котам, якраз поталанило мене бачити. Інші можуть поспілкуватися зі мною лише при переході в інший світ, сказала тінь. Кажи вже, чого тут? За мною? Зітхнув пухнастий. Твоя година ще не прийшла, прошелестів голос безносої. Тоді за нею, напружився Василь. Тінь нічого не відповіла, але це мовчання було дуже красномовним.
А якщо, якщо ми домовимося? Запитав із надією кіт. М-м, можливо, після паузи прошипіла тінь. Як той раз моє життя за її? Тінь мовчала, щось собі думала. Василь терпляче чекав. Ні, цього разу ставки вищі. Два твоїх життя за її, нарешті промовила без носа. Коти не дуже сильні в математиці. Василь гарячково намагався порахувати, скільки зі своїх дев'яти життів він уже витратив. Найперше, коли іще зовсім малим кошеням поліз у цеберку з водою, де плавала риба, що дядько Микола приніс до Петрівни та залишив на порозі. Потім те падіння зі слизького даху взимку. Ще коли заснув під колесом старого іржавого сусідського москвича. Хто ж знав, що якраз того ранку він знадобиться Сашкові? Ще коли? Це скільки вже? Складна арифметика важко вкладалася у маленьку пухнасту голову. Кіт згадав, як минулого року без носа прийшла за Петрівною. Та вже другий тиждень сильно кашляла, а останні три дні лежала в ліжку і тільки час від часу пила воду із жерстяного емальованого кухля. Василь тоді декілька діб провів на її грудях, намагаючись так вилікувати Петрівну. Кашель інколи стихав, надаючи надію, але все ж таки страшна тінь прийшла і мовчки стала перед ліжком. Договір був простий – життя за життя, а тепер цілих два. Чи залишиться у Василя бодай ще одне після цього, або ж він піде разом із безносою туди, звідки вже не повертаються. Тінь нетерпляче заворушилася. Кіт відчув, що більше немає часу на роздуми. Домовились, наважився Василь. Домовились. Наче гілка зачепила шифер на даху, проскрипіла тінь. Петрівна зайшла в сіни. Із напівмороку до неї вискочив Василь, хвіст трубою, шерсть дибом, очі чи не вдвічі більші за звичайні. Васько, що сталося? Звернула на нього увагу жінка. Замість відповіді кіт дико занявчав та кинувся на вихід.
Петрівна провела його здивованим поглядом. Василь застиг на порозі, занявчав і кинувся в двір. Повернувся і побачив, що Петрівна все ще стоїть у сінях. Він знову гучно та вимогливо занявчав. От таке! Мені що, за тобою йти? Запитала жінка і рушила за котом. Той наче зрадів, що його зрозуміли, і кинувся далі до хвіртки, періодично зупиняючись та пересвідчуючись, що Петрівна йде за ним. Та куди ти, бісова тварино? Вискочила зі двору на дорогу за пухнастим бігуном жінка. У цю мить в небі пролунав якийсь протяжний звук. Петрівна задерла голову догори, а Василь тінню шмигонув назад, до хати. Договір є договір. Через мить, наче велетень, гупнув гігантським кулаком по будинку Петрівни. Не нова, але ще міцна хатинка розлетілася на друзки. Цеглини, шифер, скло – усе це полетіло в сторони. Вибухова хвиля, випереджаючи страшний гуркіт, штовхнула Петрівну у груди. Жінка впала і втратила свідомість. Медсестра швидкої накладала останній шов на скроню Петрівні. Жінці неймовірно пощастило. З усіх шматків її будинку, що із неймовірною силою розкидало по окрузі, її зачепив тільки маленький шматочок скла, та й то ледь-ледь, по дотичній. Вона мовчки дивилася на руйнування, все ще перебуваючи у стані шоку. В руїнах був не тільки будинок, який будувало декілька поколінь її родини, але й на попіл та труху перетворилося усе життя. Документи, гроші, які збирала Петрівна на чорний день, альбоми зі світлинами дітей. Абсолютно все. Сусіди зібралися навколо неї. По руїнах ходили еменесники та пожежники і тушили залишки пожежі. От клята русня! Чим тим покидькам хата Петрівни заважала? Хаймерс їм там десь побачився, голосила Олена. Це градами вдарили? Запитав дід Пилип.
Та що ти верзеш, діду? Градами, слава Богу, ті тварюки до нас не дістають. Це якась крилата ракета, сказав дядько Микола. Ага, та й гради пакетами б'ють. Одним би будинком не обмежилося, пів села знесли б. Це, мабуть, калібр, втрутився більш обізнаний у військовій справі Сашко. Та який там калібр? Почав сперечатися дядько Микола, але його раптом перебила Петрівна, що наче очуняла після глибокого сну і підскочила, ледь не штовхнувши медсестру. Вася! Василько! Там же Вася! Закричала вона, вказуючи на руїну хати. Під завалами людина? Хто там? Чоловік? Дитина? Одразу ж підскочив до неї вусатий керівник рятувальників. Ні, то її кіт, пояснила Олена. А, ну, то інша справа, трохи заспокоївся рятувальник. Але ж і тваринку шкода, додав він за секунду. Хлопці, нумо, подивіться під завалами. Там десь кіт може бути. Ваською звуть. Рятувальники жвавіше заходилися розбирати завали. Кить, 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 Вася, Василь! Кричали хлопці та прислухалися, чи не чути нявчання. Петрівна ридала в плече сусідки. Олена обіймала її та й сама не стримувала сліз. Нарешті почулося: «Знайшовся! От він!» На руках одного із рятувальників, наче брудна ганчірка, лежав бездиханний кіт. Частина розкішної шерсті, якою так пишався Василь, обгоріла. Частину до невпізнаваного кольору припорошило якоюсь пилюкою чи залишками штукатурки. Очі були заплющені, а рот розкритий. Жодних ознак життя. Помер? Розчаровано запитав вусатий. Тіло наче ціле, ран не бачу. Може, надихався диму, із жалем сказав той рятувальник, що тримав на руках Василя. А може, спробуємо щось зробити? Запропонував інший. Давай кисневий балон. Рятівник поклав Василя на траву і почав масажувати пальцями у районі серця. Другий накрив морду кота маскою кисневого балона. Всі навколо завмерли, дивлячись на цю, здавалося, безнадійну дію.
Через декілька хвилин керівник рятувальників розчаровано махнув рукою, скривився, відвернувся та запалив цигарку. Василь, наче чекав на цей момент, здригнувся усім тілом та відкрив очі. Живий! Живий! Радісно закричав той, що робив непрямий масаж серця. І ще якусь хвилину кіт лежав, дивлячись крізь кисневу маску на своїх рятувальників дикими очима, а потім безгучно нявкнув, заворушився, спершу непевно, повільно, а далі перевернувся на бік і нарешті встав на неслухняні, ніби ватні лапи. Беріть свого котика, підхопив на руки Василя рятівник та простягнув Петрівні. Вася, Василько, рідненький мій. Жінка іще більше розридалася, ніжно притисла кота до себе. На її обличчі засяяла щаслива посмішка. Боже, Петрівно, у тебе хата зруйнована, все погоріло, а ти, як дурна, посміхаєшся, що кота врятували, сказала Олена та знову обійняла сусідку. Хату відбудуємо, добро наживемо, а де я іще такого Василька знайду? Крізь сльози розсміялася Петрівна. Кіт міцніше притиснувся до неї та замуркотів на вухо. А без носа? Хм. Без носа цього разу пішла ні з чим. Олександр Молодецький. Гра світла та тіні. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Дякую пану Олександру за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви знайдете посилання на авторську сторінку на аркуші. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам.
А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!